Ти почитаєш мені, будь ласка, якусь казочку?
Добре. Давай візьмемо оцю чарівну книгу. В ній є дуже цікава старовинна легенда. Десь далеко за горами, в одному чудовому місці проживає солом'яний хлопчик. Щоб ми його побачили, він проходить довгий шлях. Спочатку росте в зеленому морі жита, дозріває, набуває чарівної сили, стає високим та струнким, наливається зернятком. Потім настає час, і дорослий солом'яний хлопчик відправляється у свій сховок. А коли на небі з'являється кришталевий блакитний місяць, сяють високо різдвяні зірки, природа завмирає в очікуванні дива. Він виходить зі свого сховку, нишком оминає барвісті звізди в вертепі, крадькома прослизає крізь святкову юрбу і навшпиньках долає високі сходинки до годинника на старій вежі. А потім, рівно опівночі, настає чарівна мить. Міста та села вкриваються білим пухом. І хоч створений із соломи, має хлопчик таку силу велику, що інколи його вважають дідусем-чарівником. Саме він приносить до нас тепле зимове різдвяне свято.
Так. Добре. А подай ще чесник. Зараз ми розложимо його по кутках. Так.
Мамо, а навіщо нам часник?
Щоб було злих сил. І щоб ми були завжди здорові.
Дай Боже здоров'я!
Ой, дайте Боже вам здоров'я. А що то ви нам несете?
А то є злато, щоб ви цілий рік жили багато. Віншую вас щастям, здоров'ям, святим вечором, щоб ви в мирі і в достатку провели ці свята. І прийдешніх дочекались. Дуже гарний цей дідух, солом'яний у нього дух, зерновиті колоски, золота солома в нім. Стань же, пане, на покуті, сторожуй наш дім.
Тиша в хаті, свічечка горить, вся родина за столом сидить, на покуті дідух з колосків, що зібрали наприкінці жнив, на столі дванадцять страв пісних і куття найголовніша з них. Ось і перша зірочка зійшла, і сім'я вечерять почала, помолившись і згадавши всіх, тих, кого нема серед живих. На святвечір дома вся сім'я, а оселя чиста, аж сія, ждуть Різдва дорослі і малі, щоб приніс Ісусик мир землі. Вітаємо вас, українці! Отже, як ви вже здогадалися, мова йде про дідух. В нас в Україні є чудові зимові свята, і незмінним атрибутом кожного зимового свята, я думаю, що по всьому світу є яскрава святкова ялинка. Але в Україні так було не завжди. Кожне свято супроводжувалось певними своїми обрядами, традиціями. Незмінним елементом Різдва був саме дідух. Дідух робили з різного збіжжя, з якого зазвичай виготовляють хліб. А щодо зеленої красуні, то це і є європейська традиція, яку в Україну завіз Петро Перший. Отак і сталося, що ялинка витіснила наш справжній символ Різдва.
До нас сьогодні на гостини, дівчатка, завітала наша мешканка села Ясени Нагорно Зіна Семенівна, е, яка нам зараз розповість трішки про традиції своєї родини, про те, як у них ем, була свята вечеря, як вони виготовляли дідуха. Ну, я думаю, і навчить нас теж, як ми будемо робити дідуха.
Сама я родилася у Сумській області, Краснопільського району, село Ясени. У нас такі були традиції. На святвечір, хоч тоді звалася у нас багата кутя, робили ми дідуха. Дідуха починав робити самий менший онук, чи правнук, чи саме менший син. І е, закінчував е, саме старший син. Дівчаток не, якось у нас не брали на цю роботу. На, голо, на багату кутю у нас ставили кутю, рибу і квас, хоч озвар. Потім і на багату кутю у нас засватували дівчаток, щоб дівчата виходили заміж за багатих хлопців. На голодну кутю у нас виносили дідуха. Дідуха теж виносив або онук саме менший, або син менший, або правнук. У кого які в сім'ї, які були е, діти. На, і го- теж виносили кутю, і рибу, і квас. І говорили таке прислів'я: геть кутя з покутя, квасок у лісок, а рибка в море. І с- меншенький хлопчик брав кутю дідуха, а ті старшенькі там діти виносили всю ж страву. Такі в нас були обичаї.
Ну, добре, дякуємо, цікаво дуже. Ну, нам покажіть нам, як треба ж виготовляти ж цього дідуха.
У кучечку должно, треба було, щоб було сім колосочків.
Що
І оці всі колосочки треба зв'язати, до, щоб вийшов такий кучечок. І щоб у с- у снопі було, скільки в нас у ро- ро- днів у рокові, триста шістдесят п'ять, от триста шістдесят п'ять, щоб було колосочків. В'яжіть, в'яжіть, рахуйте, якщо не будете рахувати, порахуйте.
порахувати. Дідух не є насправді звичайною прикрасою. Ставити сніп соломи у хаті – це дуже давня традиція, і у християнські часи дідух уособлював Бога коляду і символізував пам'ять предків.
А до предків наші пращури ставилися з великою повагою. Навіть саме слово дідух, воно нам підказує, що це дух дідів. А от на святвечір за традицією до оселі дідух заносив саме господар хати або його старший син. І ставили дідух на покуті, на найпочесніше місце. Але після різдвяних свят дідух спалювали, і це робилося для того, щоб пращури, духи роду, які прийшли погостювати на Різдво, нарешті повернулися на небо. Ви навіть самі можете зробити дідух власноруч, і це дуже просто. І ви будете мати свій український оберіг, який буде оберігати вас цілий рік. Також українські родини прикрашали свої домівки давньою різдвяною прикрасою, яка отримала назву павука. Різдвяний павук був не лише традиційною прикрасою оселі, але й виконував роль оберегу та був символом Всесвіту. Павук вбирав весь негатив, що заважав щасливому життю господарів дому. Ці прикраси – жива пам'ять про наших предків і підтримка зв'язку з ними. Дорогі українці, бажаємо вам добробуту, приємних турбот, великого достатку. Нехай все у вас складається вдало і гармонійно. І головне – шанувати своє.